Чи можна звільнити працівника без його згоди в період воєнного стану? Дякую. Ну тут, пані Наталя, треба дивитись обставини конкретної ситуації вашої справи. Що у вас відбувається? За прогул чи можна звільнити? Можна звільнити за прогул. Якщо доведете, актуєте, що він прогулює без поважних причин, да, можна звільнити його без його згоди за прогул. Можна звільнити без його згоди за скороченням. Якщо ви можете звільнити за скороченням, у вас скорочується посада, штатна одиниця, наприклад, можете скоротити за скороченням. Якщо говорити про власне бажання, то тут вже має бути власне бажання від працівника. Згода сторін, то має бути згода сторін. Сторона роботодавця, сторона працівника, да, тобто згода сторін. А варіант прогул може бути. Ще може бути варіант, як ну, це вже така більш складна ситуація, коли ми припиняємо трудові відносини, якщо працівник не виходить на роботу, немає інформації про нього, про його місце знаходження більше ніж 4 місяці поспіль. Якщо більше ніж 4 місяці поспіль немає жодної інформації про працівника, повний інформаційний вакуум, тоді ми можемо з ним припинити трудові відносини. Ну, тут не зовсім зрозуміло мені, яка обставини справи, але якщо ви цікавитесь про звільнення за прогул, так, за прогул звільняти можна. Ну, треба довести, що це дійсно був прогул без поважних причин.